Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Peugeot 208 з батареєю 50 кВт, запасом ходу 300 км реальним. Ось такий автомобіль, комплектація Allure, передня задня парковка, камери 360 бачить, адаптивний дистронік. Ось такий от автомобільчик в самому класному кольорі, автоматичне затемнення дзеркала, утримання в полосі, розпізнавання знаків, набір оцих усіх асистентів присутні. Дуже класний колір, передня задня парковка, LED стопи, LED переднє світло, два ключики, 76 тисяч пробігу, автомобіль весь в оригінальній фарбі. Подивіться на стан цього автомобіля. Бездротова зарядка телефона. Отут тут присутнє автоматичне затемнення дзеркала, круїз-контроль, утримання в полосі, розпізнавання знаків. Все це є. Вартість автомобіля 13 700, 2020 рік, чистий автомобіль з Нідерландів. Якщо сподобався, телефонуй. Ось такий у нас сьогодні лев. Всім гарного дня і до нових зустрічей.